Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобілів. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно все-таки пошукати в оголошеннях в інтернеті і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Kangoo, тринадцятий рік, двигун один і п'ять дизель вісімдесят один кіловат, пробіг двісті сорок дві тисячі, одинадцять п'ятсот ціна і контакти ось тут присутні. Так, салон на тканині, клімат-контроль присутній, круїз-контроль, чистий охайний салончик. Більше інформації по телефону. Парктроніки присутні. Вантажний Renault Trafic, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, вісімдесят вісім кіловат, одна турбіна, двісті двадцять шість пробігу, п'ятнадцять двісті ціна і контакти до власника присутні. Так, дивимось по салону. І ще тут заглянемо. Вантажний Renault Master, сімнадцятий рік, на спарці, пробіг сто п'ятдесят дев'ять тисяч, пишуть оригінальний, двигун два і три дизель, дев'ятнадцять вісімсот ціна і тут контакт до власника. Так, заглянемо по салону. Так, якось спробую збоку показати вам. Є форкоп присутній. Volkswagen Caddy. сімнадцятий рік, двісті сорок пробігу, двохлітровий дизельний двигун, чотирнадцять сімсот ціна за автомобіль, контакти видно.
Так, дивимось по салону. Форкоп також присутній. Citroen Berlingo. одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті сорок вісім пробігу. вісім триста ціна за автомобіль. Власник наголошує, що автомобіль не фарбований. Контакти є. Так, по салону заглянемо.
То не наші, типу, все одно. То, то Пилиповичу треба буде віддати. Пил- Пилиповичу.
Оригінальний пасажир. Форкоп присутній також. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Transit Custom. дванадцятий рік, два і два дизель, дев'яносто два кіловати, пасажир дев'ять місць, ціна чотирнадцять п'ятсот і контакти до власника присутні. Так, заглянемо по салону. На жаль, зачинено. Форкоп присутній. Пасажирський Ford Transit. дванадцятий рік, дев'ять місць, два і два дизель, дев'яносто два кіловати. Є вся комплектація, пишуть. Свіжопригнаний з Німеччини. одинадцять вісімсот ціна, контакти до власника присутні. Так, на жаль, зачинено, є круїз-контроль, бачу, кондиціонер. Так, сидіння присутнє, погано видно, але сидіння є в оригіналі. Volkswagen Caddy. одинадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто сім пробігу, десять дев'ятсот ціна. Контакти ось тут присутні. Клімат-контроль з підігрівами також. Фаркоп також є. Renault Trafic. Тут у нас шістнадцятий рік, один і шість дизель, пасажир вісім плюс один, чотирнадцять сімсот ціна. Е, і контакти ось тут уверху.
Парктроніки також є. Opel Movano. Так, тут у нас вісімнадцятий рік, два і три дизель, сто шістдесят дві тисячі пробігу, вісімнадцять тисяч ціна за автомобіль. Розмитнений, є кондиціонер, мультикермо, круїз-контроль, коректори фар. Е, так, контакти до власника є ось тут нуль шістдесят шість сто п'ять сімдесят шість вісімдесят чотири. Так, вантажний. Так, збоку покажемо по торпеді. Кого цікавить, телефонуйте. Рено Кенго. п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, одинадцять дев'ятсот ціна. Контакти до власника присутні. Так, по салону. Є круїз-контроль, клімат-контроль, бачу присутній, коробка п'ятиступка. Оригінальний пасажир. Парктроніки також є. Volkswagen Caddy. тринадцятий рік, двохлітровий е, двигун, газ, бензин заводський, двісті шістдесят пробігу, десять сімсот п'ятдесят ціна, контакти присутні. Opel Vivaro. тринадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті п'ять пробігу, одинадцять шістсот ціна, вісім плюс один по документах пишуть. Телефон до власника присутній. Є круїз-контроль, кондиціонер. Так, там є верхні обдуви, дубль кабіна. В довгій базі. Більше інформації уточнюйте. Вантажний крафтер. чотирнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун. двісті дев'яносто пишуть пробіг, дванадцять двісті п'ятдесят ціна і контакти тут присутні. Так, покажу з іншого боку.
І заглянемо по салону.
Снисходительний, каже.
Так. Volkswagen Caddy. Дев'ятий рік, один і дев'ять дизель, пасажир сім місць, дев'ять п'ятсот ціна. Контакти ось тут присутні. Так, довгій базі. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo в довгій базі. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, двісті чотирнадцять пробігу, п'ятимісний, шестиступка, десять чотириста ціна і контакти до власника є. Так, дивимось по салону. Opel Vivaro в довгій базі. один і дев'ять дизель, шестиступка, четвертий рік, сім дев'ятсот ціна і контакти до власника присутні. Так, салон у нас тут перешитий, такий досить гарно виглядає. Комбінований салон. Більше інформації по телефону. Вантажний Opel Vivaro. вісімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті сімдесят сім тисяч пробігу, чотирнадцять шістсот ціна за автомобіль. Контакти до власника присутні. Так, заглянемо по салону. Так, і ще відкрито там. Зараз з іншого боку покажу тоді. Так, заглянемо по салону. Є круїз-контроль, кондиціонер, коробка шестиступка, дисплей, навігація присутні. Citroen Berlingo. одинадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, в гарному стані, сертифікат присутній, сім сімсот ціна і контакти до власника є. Так, покажу по салону. Чистий охайний салончик. Є кондиціонер в автомобілі. Так, з іншої сторони також покажу.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят пробігу, одинадцять дев'ятсот ціна за автомобіль. Не фарбоване авто. Відкриєте? Зачинено. Закрилося. Так, парктроніки присутні. На дисках гарних. Продиктуєте номер телефону?
нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят вісім дев'ять чотирнадцять.
нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят вісімдесят дев'ять чотирнадцять. Дякую.
Два Кенго і той Кашкай теж накрашений.
Добре. Так, ще одне Кенго у власника.
Якщо ви ламаєте, то
Так. Тут чотирнадцятий рік, сто вісімдесят три пробігу, один і п'ять дизель. Механіка, автомобіль не фарбований, контакти ось тут присутні. Volkswagen Transporter. дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті шістдесят дев'ять тисяч пробігу, двадцять дві вісімсот п'ятдесят ціна, контакти присутні. Так, дивимось по салону. Volkswagen Caddy. шістнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті сорок тисяч пробігу, пишуть оригінальний, сім місць, чотирнадцять дев'ятсот ціна. Контакти присутні. Б- так, база звичайна, недовга. Клімат-контроль. Renault Kangoo. десятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять пробігу, дев'ять тисяч ціна за автомобіль, контакти до власника присутні. Є круїз-контроль, клімат-контроль, бачу, також є коробка п'ятиступка.
Так, пасажирський Nissan. сімнадцятий рік, два і три дизель, двісті двадцять чотири тисячі пробігу, вісім місць, контакти присутні, двадцять одна п'ятсот ціна, двадцять одна тисяча п'ятсот доларів. Значить, по салону, дивимось по салону, є клімат-контроль, автоматична коробка передач, круїз, вебасту бачу. Так, місця для пасажирів, досить чисто та охайно, є полички для багажу. Так, це є Nissan ен ві чотириста, дуже рідко зустрічаємо. І багажне відділення присутнє. Також є форкоп, можна ще прицеп. Renault Kangoo електричний. Можливо, хтось шукає. дев'ять вісімсот ціна, дванадцятий рік, сорок дев'ять тисяч пробігу. Е, телефон нуль дев'яносто шість вісімдесят дев'ять десять сто тридцять вісім. Opel Vivaro в довгій базі. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, чотирнадцять п'ятсот ціна. Контакти ось тут присутні. Так, тут у нас є оригінальна дубль кабіна, я бачу. Так, по салону і ось так спробую показати. Тут дубль кабіна, зашито все. Оригінальний вантажний пасажир. Бітурбо. Volkswagen Caddy. п'ятнадцятий рік, двісті тисяч пробігу, один і шість дизель з кондиціонером, з парктроніками, одинадцять п'ятсот ціна. Контакти видно. Renault Kangoo. одинадцятий рік, двісті двадцять три пробігу, один і шість газ, бензин, вісім тисяч доларів ціна за авто, контакти присутні. Так.
Renault Trafic. дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять пробігу, дев'ять місць, рідна фарба, дев'ятнадцять триста ціна, телефон ось тут присутній. Так, наверху є багажник, можливо, це комусь важливо. Довга база. Citroen Berlingo. тринадцятий рік, один і шість дизель, дев'ять тисяч п'ятдесят доларів ціна, двісті дев'ятнадцять пробігу і контакти присутні. Вантажний Renault Trafic. Тут у нас двадцятий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, ель два аш два, двадцять одна тисяча п'ятсот доларів, одна турбіна, двохлітровий дизель. Контакти ось тут присутні. Так, туди вже не пройду. Отак вам покажу з цього боку і з цього боку. Так, і наступний у нас тут вантажний Mercedes. Mercedes Vito, так? Mercedes Vito сто шістнадцять, довга база, десять, десятий місяць, дев'ятнадцятий рік, два і два дизель, сто двадцять кіловат, сто сорок чотири пробігу, холодильна установка, всі парктроніки перед і зад, датчики світла, датчики дощу, замінено мастило і всі фільтри, зроблено сертифікат, торг є. Значить, дев'ятнадцять дев'ятсот євро ціна, контакти ось тут присутні. Renault Kangoo, десятий рік, один і шість бензин, є кондиціонер, сто сорок одна тисяча пробігу з Німеччини, шість вісімсот ціна, контакти ось тут присутні.
Так, дивимось по салону. Кондиціонер бачимо присутній. Так, пасажирське відділення заглянемо. Volkswagen Caddy. тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті вісімдесят тисяч пробігу, одинадцять дев'ятсот ціна, контакти. Є сім місць. Парктроніки присутні.